Дорожники скошують рослини обабіч автошляху H22 між селом Смолигів та селищем Торчин. У цьому місці розрісся борщівник Сосновського. Дорожник Павло Мудроха розказує, щоб скошувати борщівник Сосновського, потрібно одягатися так, аби не було відкритих ділянок тіла.
Заправляємо штани, рукавиці, щиток, щоб на обличчя не потрапляло. Жилетку обов'язково, щоб було видно, що дорожники працюють. Фішки ставимо, щоб не було опіків, бо дуже агресивно.
Павло Мудроха каже, впродовж року на одному місці скошують рослину кілька разів.
Стараємося косити, поки не викинув насіння, щоб не розповсюджувався цей борщовик.
Ускладнює роботу те, що біля дороги є рови, каже працівник служби автодоріг Ростислав Котюк.
Дуже велика складність. Ви ж бачите, як тут ходити по цих катакомбах. Хай Бог боронить. Стараємося забирати під землю, бо він тоді менше кущить, він тоді зводиться. А так інакше нічого не буде.
Людям не можна контактувати з борщівником Сосновського. Ця рослина може спричинити опік, говорить еколог Олег Гелета.
Борщівник містить дуже небезпечну одну речовину, особливо її велика концентрація, коли він цвіте. І при попаданні на тіло людини, при контакті з сонячним промінням, в людини виникають дуже небезпечні, дуже великі опіки на шкірі. Почервоніння і волдирі.
Скошувати цю рослину розпочали й на території Луцької громади, говорить заступник начальника відділу екології міськради Олег Гелета.
В Липлянах продискували в середу. Також трактором будемо викошувати в Букові і в Зміїнці. А ручним берега річки Жидувка в мікрорайоні ЛПЗ, річка Сапалаївка, там поодинокі є в межах Луцької дитячої залізниці. І річка Омеляник, вулиця Володимирська біля 108-го будинку. Також є в селі Забороль, будемо викошувати ручним способом, і в Боголюбах.
Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.